Добрий ранок, мої любі бджілочки! Ось нарешті і настала весна. На подвір'ї чудова погода, сонечко таке яскраве та тепле. Пташечки співають та теж радіють весні. Діти, в цей чудовий весняний день ми поговоримо з вами про здоров'я. Відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає. Діти, як ви гадаєте, що шкодить нашому здоров'ю? Так, вірно, хвороби. А як можна від них врятуватися? Даю підказку. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. А які це добрі звички? Що здоров'я береже. Вірно, правила корисних звичок. Пропоную їх нам вивчити. Адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Правило номер один. Це дотримання режиму дня. Режим дня – це прокидатися і лягати в один і той же час. Також дотримуватися режиму харчування. А ще регулярно гуляти на свіжому повітрі. Правило номер два. Їсти корисну їжу. Давайте пограємо і дізнаємося, чи знаєте ви корисну їжу, чи ні. Я називаю продукти, а ви кажете, корисні вони чи шкідливі. Фрукти, цукерки, ягоди, овочі, чіпси, молочні продукти, газовані напої. Правило номер три. Загартування. Водичка, сонце і повітря – це найкращі наші друзі. Влітку ми можемо купатися, засмагати на сонечко, а у всі інші пори року гуляти щодень на подвір'ї. І наш організм буде від цього загартовуватися. Правило номер чотири. Заняття фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружимо, і тому ми спритні й дужі. Фізкультура і спорт – це гра. І скажемо дружно їй «Ура!». Правило номер п'ять. Дотримання гігієни.
А пригадати правила гігієни допоможуть нам загадки. Гладеньке й пахуче, миє чисто личко, миє ручки вміло. Що це? Мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Рушник. Розчешу я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий гребінець. Живу я в тюбику, корисна та запашна. Хто я? Так, зубна паста. Чищу зуби чисто, до білизни та й блиску. Звертаюсь я до вас, впізнайте мене враз. Зубна щітка. Правило номер шість. Наші звички. Дуже часто людина робить вчинки, не задумуючись над ними, тому що вони увійшли в звичку. Звички бувають корисними та шкідливими для здоров'я. Тому зараз пропоную пограти в гру «Корисно і шкідливо». Довго дивитися телевізор. Шкідливо. Чистити зуби зранку і ввечері. Корисно. Гризти нігті. Шкідливо. Виконувати ранкову зарядку. Корисно. Їсти багато шоколаду. Шкідливо. Колупатися в носі. Шкідливо. Намагайтеся виховати в собі корисні звички змалку. Дотримуйтесь режиму дня. Їжте корисну їжу. Загартовуйте свій організм. Займайтеся фізкультурою та спортом. Слідкуйте за гігієною. Зростайте здоровими та щасливими. І наостанок пропоную вам переглянути цікаву казку «Кошеня вчитель» і намалювати олівцями котика Левка. Буду чекати на ваші малюнки. На цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі!